Привіт! Як оподатковувати небюджетні гранти? Грант за своєю сутністю є фінансовим чи іншим ресурсом, наданим на безповоротній та безоплатній основі. Відповідно, юридичні особи мають включити його в дохід згідно стандартів бухобліку, не коригуючи фінрезультат, та оподатковувати на загальних підставах. Для фізичних осіб-підприємців, будь то загальносистемники чи спрощенці, грант не є результатом їхньої господарської діяльності, відповідно, вони мають його оподатковувати податком на доход фізичних осіб та військовим збором, як звичайні фізичні особи. Причому податковим агентом у випадку отримання гранту від резидентів України виступають надавачі грантів. А у випадку отримання іноземних грантів фізична особа-підприємець має оподатковувати грант самостійно, включити його в дохід річний, скласти декларацію та сплатити податки. Можуть бути виключення щодо отримання іноземних грантів у випадках, коли гранти отримані у вигляді міжнародної технічної допомоги та звільнені від оподаткування згідно міжнародних договорів, що закріплено у третій статті Податкового кодексу України. Щодо оподаткування бюджетних грантів, заходьте за посиланням в Інстаграм, читайте роз'яснення і разом усе поборемо.